У реабілітаційному корпусі санаторію «Малятко» проходять заняття з пісочної терапії. Проводить їх з дітьми психологиня Надія Лозюк.
Це заняття різного плану, можливо, або навчання, якщо дитині треба підкріпити якісь академічні знання, типу цифр, букв чи якихось форм, або це є заняття для дрібної моторики, де дитинка розвиває тактильні відчуття, моторику рук, сенсорні відчуття. Це дуже заспокоює, покращує настрій, покращує сприйняття і дає можливість налагодити контакт.
На реабілітаційному обладнанні фізіотерапевтка Світлана Лукащук проводить лікувальну гімнастику.
Це ліжко, воно є дуже функціональне і змінюється довжина, висота і ширина. Широке ліжко, воно забезпечує безпеку дитини. На цьому ліжку легко навчати певним вправам, наприклад, сідати, перевертатися. Ці вправи є дуже корисними для дітей і вони використовуються в повсякденному житті. І не завжди діти з інвалідністю можуть правильно їх робити.
Надавати реабілітаційні послуги санаторій почав торік. Щоб продовжувати роботу, заклад мав укласти контракт із Національною службою здоров'я. В іншому випадку його могли закрити, каже директорка санаторію Галина Мороз. Щоб надавати послуги з реабілітації, їм потрібне було відповідне обладнання. Його передала благодійна організація із Швейцарії.
Вони допомагають дітям з інвалідністю, а також реабілітаційним закладам, які надають допомогу. У минулому році цією організацією було надано дуже відчутну допомогу у вигляді реабілітаційного обладнання майже на 1 мільйон гривень. Це нам допомогло законтрактуватися з Національною службою здоров'я по пакету реабілітація дітей з захворюванням опорно-рухової системи, а також реабілітація дітей з неврологічною патологією.
За словами Галини Мороз, кожна дитина з інвалідністю може раз на рік безкоштовно проходити реабілітацію в закладах, які уклали контракт із Національною службою здоров'я, зокрема і в санаторії «Малятко». Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.